Слава Україні, слава ЗСУ, НГУ та іншим збройним формуванням, які захищають нашу рідну Україну. Радий вітати вас, шановні підписники, на своєму каналі, канал Коп по Українському. Вибрали сьогодні походити, пошукати артефакти, історію, старовину. Приїхали з розвідкою нових місць. Приїхала достатньо велика у нас банда. Сподіваюся, будуть хороші знахідки. Все, що знайдемо, обов'язково покажемо. Так що вам хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок. І так, друзі, у мене перша хороша знахідка ось такої ямки. Випадає, ось вона лежить, копійка якась. Зараз подивимося, що за копійка, якщо буде видно. Ну, було цікаво, було в землі 81-87, а на чистому вже 88. Ну, тут, не знаю, буде вам видно чи не буде. Ось зображений орел. Мені здається, крейцерок був. Звичайно, шкода, бита монетка, копійка. Але нічого, шукаємо далі. Сподіваюсь, будуть ще хороші знахідки. Ось такої ямки випадає ладанка. Ось вона ще запечатана. Бачите, як класно, алюмінієва. Трошки коцнута, але нічого. Приємна знахідка. Також попало одному пошуківцю наконечник, потім покажемо вам. Шукаємо далі. Так, ямку вже закинув, ось, щоб не казали, що я залишаю. І ось тут в грудочці, бачите, дивіться, щось достатньо цікаве. Ну, можливо, алюміній мідний дротик, а можливо і ні. Зараз подивимось разом з вами. Та це від фібули, але вломано. Шкода, правда. Ось бачите, вломане, покоцане. Або мідний дротик, одне з двох. Продовжуємо пошуки артефактів. І в мене знову чергова кругла знахідка, це копійка. Подивимось разом з вами, що за копійка. Походу. Так, зараз в тіньок. Походу філери або гелери. Ось, бачите?
Два філера, та. Ні, два гелера. Помилився, вибачайте, тому що філер зображений шолом, а тут орел гелерів. Ну що, класна знахідка, кидаємо в хабарничку, продовжуємо пошук. Так, ідемо до Колі, нехай покаже свого наконечника.
Коля, походу, ще срібну сережку знайшов дві.
Ще й що?
Срібну сережку десь знайшов, треба дивитися.
Колечко чи що то
Сережка, мені здається.
срібне.
О, ще ось. Ні, це колечко було.
Колечко було?
Так.
Ну, як там кістки його є маленькі, бачу.
Воно то для пайки зроблено.
Ну, походу срібло, треба помити, подивитися.
Бо там навіть є якісь ці букви.
Хочемо подивитися, ми сліпі, блін, двоє старі.
Угу.
<laughs>
Правда, є якісь букви, щось таке, проба.
Є, зараз подивимось.
Зараз подивимося, дай я помию.
І ось такий наконечник.
То ранні скіфи.
Ще раніше, ніж в мене були.
Ну, то раніше від сімічок.
О, що ж, вітаю.
Дякую.
Також на цьому полі було піднята ось така спинка фібули. Шкода, що з втратами, що не ціла, але красива. Ну і фішка даного поля. Ось такий динарик випав кості. Класний, срібний. Ідемо, повернемо йому.
Та що мало знахідок було? От. Ходив вчора? Сьогодні. Я ходила рядом з ним, ти просто.
Так, немаленький маленький обідній перерив. І будемо йти далі.
Мілю, щоб встигла.
І будемо шукати динарики йти, щоб ми ще знайшли. Кожен по одному.
Ну, знайшовши те, що ми шукали, а саме черняхівську культуру, вирішили продовжувати пошук на даному полі. І ось, хоча не по черняхах, під верхом лежало, піном знайшов. Впало вже. Шкода без вушка, але ось такий гудзик випав. Аж цікаво, бачите? Незрозуміло, чи це ініціалка, чи це пістоль був. Зараз подивлюся, як розміщено. Ось тако розміщено. І ось тако було. Або тако. Ну, не знаю, що за гудзик, до речі. Перший раз <clears throat> попадається мені такий. Хто знає, підкажіть, буду вдячний. Достатньо цікавий гудзик.
Із глибини в штик випадає черговий кругляк, кругла копійка. Ну, не знаю, напевно, нічого не побачимо, оскільки сильні окисли, як кажуть, шайбочка. Але приємно, раз вони тут попадають, значить тут люди ходили і губили щось. Будемо шукати далі. І знову ось з ямки вистрибує черговий кругляк. Ось він лежить. Я його піном знайшов, бачите, ще навіть не розпечатаний. Зараз разом з вами розпечатаємо і подивимося, що за кругляк. Опа. Є. І це в нас крейцерок 1851 року. Добре зберігся, красиво бив. Я думав, що шмурдяк, але ні. Класно, ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати артефакти і старовину. Вибачайте за вітер, можливо, вам його чути, але в мене чергова знахідка, ось вона глибоко лежала. Це знову круглячок, знову копійка і походу боротоска. Ось бачите? Ось така копійка. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Під верхнім шаром ґрунту завдяки піну знайшов. Ось лежала така пломбочка під самим вершечком. HLP. Зараз подивимося. І тут є ось цифра. Класна пломба. Класно збережена. Зараз фокусую. Ось 5. І тут 3 літери. Хто знає, що за пломба, чи є, підкажіть, буду вдячний. Продовжуємо пошук артефактів. Із півштика лопати знову є чергова знахідка. Ось копійчушка. І знову, бачите, дивіться, як класно збережено. Шкода, що не всі копійки так попадають, класно збережені. Зараз подивимось з вами, це, здається, одна друга. Та одна друга крейцера, 1816 рік. Цікаве достатньо поле тут. Різні періоди. Черняхівська культура, середньовіччя і Австро-Угорщина. Австро-Угорщина, Австро-Венгрія.
Ну що, продовжуємо пошук. І сподіваємось, це не остання хороша знахідка на сьогодні. Шукав, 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 шукав. Ось викинув сюди. І нарешті я знайшов. Ось воно лежить. Одне шкода, що воно зігнуте, а так це було кольцо. Ось бачите, дисками пройшли по ньому і так вгнули. І ще одне, що цікаве, хочу вам сказати, це не мідне колечко. Мені здається, срібне або алюмінієве. Ну, не знаю, чи алюмінієві робили, алюмінієві ще жодного разу мені не попадалися. Але відтінок сіруватий. Зараз на сонечку вам покажу. Ось бачите, сірий відтінок. Ставимо в хабарничку і шукаємо далі. І знову з ямки глибина орієнтовно півштика. Випадає чергова знахідка, але це вже не круглячок, не копійка, а це ладанка. Ось вона. Бачите? Оп, відбиток залишився. Але дивіться, яка цікава ладанка, вона алюмінієва. Зараз покажу вам. Бачите? Вона велика достатньо і класна. І тут зображення Діви Марії. Ось. І надпис є. Ну, потрібно помити водою. І надпис зараз фокусує польською. Ось така класна ладанка мені випала. Зараз постараюся. О, ось так, можливо, краще буде видно. Ну, виглядає вона супер. Продовжуємо шукати далі артефакти. І знову в мене є знахідка. Щось кругленьке, не знаю що. Ось тут в ямці лежало. І ось воно, не знаю, буде ось. Бачите, зараз подивимося, що це. Розпечатаємо. Так. Це, походу, гудзик. Ось вушко було обломане. Подивимося, що тут, можливо, щось зображене або лист повністю. Зараз протру і вам покажу.
Час його не пошкодував, він повністю лисий, а якщо щось було зображено на ньому. Продовжуємо пошук артефактів. Ходимо, крутимося. Ще трошки маємо часу і майже зверху лежав. Ну як майже, він і лежав зверху. Ось цей кругляшок, ця копійка. Зараз почищу, подивлюсь, що за копійка. Тому що било дуже тонко, било 34. Ну, можливо, і півтора, вибачайте, не півтора. Можливо, солід, оскільки по розмірах якраз підходить. Зараз помию, подивимось. Так, це дійсно буратос, я не помилився. Він затертий повністю. Ось, бачите, нічого не видно, рельєфу немає. Нічого, ще є трошки часу, можливо, хвилин 20 до півгодини пошукаємо і будемо збиратися додому. Думав, що лежить в цій ямці, а виявилось, копнув із самого вершечка. Ось, дивіться, яка краса. Як ви думаєте, що це? Я також думаю, що це колечко. Зараз легонько розпакуємо і подивимося. Оп. Оп. Це колечко, причому ціле. Опа. Але дивіться, яка в когось рука була велика, палець. Як кажуть, бідняковське колечко, мідне, звичайне, але хороша знахідка. Колечко. Клас. Сподіваюся, що класно. Шукаємо далі. Ось і все. Пошук артефактів на сьогодні завершено, а також старовини. Знахідками задоволені. Знайшли те, за чим їхали, знайшли черняхівську культуру, де було поселення. Було піднято також наконечник скіфського періоду ранній. Всі задоволені. А ви думаєте, що раз в мене немає знахідок по черняхівській культурі або по скіфах чи щось в цьому роді, щось хороше, я не задоволений? Ні, я задоволений. Адже багато хто думає, що ми шукаємо заради того, аби заробити гроші. Ви помиляєтеся. Наприклад, я особисто і інші мої знайомі пошуківці займаємось пошуком заради того, аби відпочити і помилуватися природою. Зараз я вам її покажу. Ми займаємось пошуком заради того, щоб бачити ось таку красу, яку зараз я вам передаю за допомогою телефона, таке небо. Пасмурне, чисте, ліси довкола, пагорби, поля зорані, поля не зорані.
Красота. Душа відпочиває, серце радіє, а також співає. І тепер можна переходити до перегляду знахідок. Ну і по знахідках. Тут сьогоднішні Олі знахідки. 4 копійки, 3 гудзика, перстень. Шкода, що обломаний. Спинка фібули маленька. Оля знайшла. І також ось така накладка і незрозуміла штучка. У мене сьогодні 7 копійок. 1, 2, ось ці 7, пломбочка, 4 гудзики, 2 ладанки ось такі. Ось така конина випала і такий перстень. Ну і вчорашні знахідки також по розвідці. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 копійок. Ось цю Оля знайшла срібну. Такі патині. Прийдеться відмивати, але акуратно, бо дуже тоненька. Ще не вияснили до кінця, що це. Багато, багато думок відносно цього. Ну нічого, помиється і будемо знати, що за копійка. Гудзики вчора 1, 2, 3, 4, 5, 6. Також хотів запитати, можливо, хто знає, можливо, кому попадали ось такі гудзики з літерою А. Якщо знаєте, то підкажіть, буду вдячний. Дві пряжки. Ось така ручка. Крутилка від газової лампи. Ладанка. Ось таке колечко велике. Не знаю, хто носив. І ось така незрозуміла штука. Все. Всім дякую за перегляди. До зустрічі. Чекайте нових відео.